Усім привіт, мої любі! Є в мене отака книжечка, я її показувала в орхогрупах і просили мене зняти про неї відео, довго крутила в голові, вертіла, як це зробити якось так класно, з цікавинкою. Не знаю, нічого в голову не прийшло, але я прекрасно чудово розумію, що вам дуже цікаво подивитися, тому трошки вам покажу. Насправді це не стільки книжка, скільки альбом. От, але дуже цікаво, я дуже рада, що я купила. От, і в мене така штучка є. Так, у нас тут отакі пафіопеділуми. Кому дуже цікаво, нажмете на паузу, натиснете і подивитесь. Сильно довго не буду тут зупинятися на цих сторінках. І у нас є передмова на різних мовах. Так, і далі просто неймовірні фото краси, саме альбові форми пафіопеділумів. Дуже багато фото різноманітних, інколи не тільки альбові форми представлені, але й номінальні, щоб можна було порівняти. Так, ну, я думаю, що ми з вами ж цілу книжку пролистувати не будемо, тому буду відкривати на випадкових сторіночках. От, і тут можна все чудово пороздивлятися. От такі красені. От, але, на жаль, так, немає інфи, немає чого прям почитати. Оце от вам <laughs> максимум інформативності з цієї книжки. Але насправді вона дуже пізнавальна, тому що хто вміє роздивлятися і читати з картинок, той тут знайде дуже-дуже багато цікавого. Ну, а так взагалі, як просто гарний додаток, де можна пороздивлятися і знайти те, що ти хочеш, те, що тебе цікавить. О, який красень! От, то теж може бути. Чому ні? Ну і людям, які малюють, люблять цю справу, то скажу, що дуже, дуже зручненько. От, і натхнення тут брати, і можна подивитися варіанти забарвлень, щось використати як референси. От, о, Боже, це ж, ну, о, моя мрія, Фрагміпедіум Бессі. Колись я навчуся з вами, і в мене обов'язково буде. О, і ще кілька типу манзурії теж і подібних. Так, ну це я відволіклася. <laughs> О, така книжка. Навіть за такими ілюстраціями, не тільки фото. Отак от.
Ох, красень шлімії теж в моїх коли-небудь майбутніх мріях, коли я навчуся з фрагміпедіумами. Ну, циприпедіум просто неймовірної краси орхідея. Так, отака книжка. Тут ще є для нотатків, але я думаю, це не так вже вам цікаво. От, я не шкодую, що замовила, я таке люблю. Тут, чесно кажучи, дуже б хотіла таке по <laughs> фаленопсисам і іншим орхідеям, бо можна насправді відкрити і добряче пороздивлятися це все і познаходити різницю, чим же один варитет відрізняється від іншого, якісь клони відрізняються між собою, або, наприклад, яка може бути варіативність серед якоїсь форми. Оце все дуже-дуже цікаво і насправді отакі альбоми це дуже-дуже гарно розповідають, тому що одна справа, коли ти читаєш опис словами, це не те. Наприклад, у Крістенсона є монографія по фаленопсисам, там в основному описи і трошки замальовок. Ну, це і поруч не стояло, коли в тебе є отака чудова наочність. От, на цьому сьогодні з оглядом все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було корисно і ви отримали певне задоволення від цієї, ой, волохатої, кудлатої краси. Клас. Ну, розкішні фото. Ой, не можу надивитися. А на цьому вже зовсім все. Щиро всім дякую за перегляд. Слава Україні! І всім пока-пока!